as дев'яносто. Цю самохідну артилерійську установочку, а саме тридцять, якщо не помиляюсь, машин, нам має передати Велика Британія. Коротше, що воно таке, чи воно стріляє, чи воно їде, чи воно може, чи воно не може, зараз я вам про це все розповім. Я просто не хочу повторювати інформацію, яку може сказати абсолютно будь-який блогер, тому я буду казати те, що я думаю. Так що ми маємо? Ми маємо абсолютно класичну натівську сто п'ятдесятип'ятиміліметрову самохідну артилерійську установку. Але особливість її, вона заключається в довжині гармати цієї самохідки. В базовій версії, тобто звичайній as дев'яносто, довжина ствола складає тридцять дев'ять калібрів, що забезпечує дальність пострілу максимально двадцять чотири кілометри приблизно. Це, звичайно, набагато краще за стару совкову артилерію типу акації та гвоздики. Але це на одному рівні з артилерією Мста С. Відео про Мсту С, до речі, у мене на каналі теж є. Але не все так просто. Ще є модернізація as дев'яносто braveheart, тобто хоробре серце, і там же довжина гармати п'ятдесят два калібри, що забезпечує максимальну дальність пострілу в тридцять кілометрів, що вже якраз таки перевищує максимальну дальність пострілу Мсти С звичайним фугасним боєприпасом. Але яку саме as дев'яносто нам дадуть британці, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. Прикольно також те, що ця артилерія може зригнути три боєприпаси протягом десяти секунд, так званий шквальний вогонь. Але робоча скорострільність в Мсті С буде все ж таки вища за рахунок автомата заряджання. Але однією з ключових переваг as дев'яносто є швидкість переходу з походного положення в бойове та назад. Ну і оскільки самохідка сучасна, вона може автоматично наводитися на координати минулого пострілу. Але знову ж таки, ключовий момент, який має нас турбувати, це яка саме модифікація цієї самохідки потрапить на фронт. Що стосується динаміки, то їздить вона просто нормально, максимальна швидкість близько п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Це класика для натівських самохідок, нічого видатного та нічого соснулого в цьому немає. Загалом as дев'яносто дуже схожий навіть по зовнішньому вигляду з тим же Паладіном, який зе ес у вже давно використовують. Тому в цьому відношенні артилерія абсолютно звичайна, нічого такого в ній цікавого немає. Ну хіба що версія з більш довгою гарматою, яка має збільшену дальність пострілу. Оце дійсно цікаво, було б непогано, якби саме ці модифікації до нас надійшли. Але якщо я зараз не помиляюсь, то сама Великобританія відмовилася модифікувати базові as дев'яносто, щоб ті мали довжину гармати в п'ятдесят два, а не тридцять дев'ять калібрів. Тому, скоріше за все, до нас прийдуть звичайні базові as дев'яносто. Але йоу, хлопаки, давайте-ка ми не будемо тут сумувати, ось ця херня, давайте ми все зараз оце опустимо, ти ще тільки що тут нагнав вам якоїсь тоски, що типу, у, така звичайна, як Паладін, тихо-тихо, все не так погано. По-перше, вона має можливість вести вогонь високоточним керованим боєприпасом Екскалібур. Я думаю, ви вже про нього всі чули. Тобто точність ведення вогню може бути просто феноменальною, а контрбатарейна стрільба максимально ефективною. Також прошу не забувати про те, що вона дуже швидко переходить з похідного положення в бойове та назад. А ще шквальний вогонь. Вибачайте мене, але все ж таки три сто п'ятдесятип'ятиміліметрові пиздюлини протягом десяти секунд — це вам не хуй собачий. Хуй собачий, а в русні не стоячий. Тому прошу вас не турбуватися, дорогі співвітчизники, роздати гівна вона зможе нормально. Щодо вартості цієї брички, то вона коштує два і шість мільйонів доларів, що для більш-менш сучасної натівської самохідної установки не дуже й то багато. Коротше кажучи, чекаємо ці беброчки, бережемо себе та Україну. А ти в курсі, що в моєму телеграм-каналі ми голосуємо за танчики на розмір? На ютубі також, окрім відео, проходять стріми, на яких я граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. Ну а на нашому шикарному діскорд-сервері ти зможеш отримати військове звання.